Для вишивання рушників на Дніпропетровщині брали найвищої якості полотно і дорогі червоні нитки. Ми бачимо на старих рушниках багатство червоного кольору. Вишивальниці на Катеринославщині застосовували конопляні, ляні та вовняні нитки, і на початку ХХ століття з'являються бавовняні та шовкові. Кожен рушник починав вишиватися знизу угору, ніколи не перестрибували з одного кінця до іншого, щоб вишивати окремі елементи. Ніколи не випорювали помилки. Як не можна пережити вчорашній день, так і не варто переробляти роботу, а треба йти далі. Обидва боки рушника були вишиті однаково чисто. Видимий для нашого ока бік символізує наші діяння, а невидимий – думки та бажання. Наприкінці 19 століття на Катеринославщині з'являється та розповсюджується так звана петриківська двостороння гладь. Кольорова гама ниток вражає своєю яскравістю. Малиновий, синій, зелений, рожевий, блакитний, бежевий, салатовий, бордовий при домінуванні брунатного або вохристого кольорів. На рушниках початку ХХ століття домінує монохромна вишивка червоними нитками. У разі двокольорової гами візерунка до червоного додається блакитний. Вишивка приблизно на третину загальної довжини покриває край виробів. Центральна ж частина, за традицією, вільна від читва. У ХХ столітті техніка вишивки рушників стає простішою. Головним чином це гладь, рідше хрестик простий або болгарський. Композиція теж спрощується. На рушниках нашого регіону переважали квітковий і рослинний орнамент, доповнений геометричним візерунком. Вишивали дубове листя, виноград, барвінок, калину, троянди, лілії, чорнобривці, червоний мак, а також птахів. На родинних рушниках птахи вишивали з обох боків дерева життя. На весільних рушниках вишивали віночки з троянд, парних птахів і обов'язково калину. Інтерес до рушникової культури у наших людей не згасає. Рушник Катеринославщини, Дніпропетровщини є містком між минулим і майбутнім. На полотняному літописі України голкою та ниткою майстрині Дніпропетровщини увічнюють навколишній світ, що живе в наших серцях та душах.